Всім привіт! В PlayStation Store з'явилися нові знижки. Нова акція носить назву "Вибір гравця". Економте до 75%. Триватиме марафон щедрості до 23 жовтня, тому обрати щось для себе з тисяч пропозицій часу вистачає. Зібрав для вас найцікавіші сейли. Поїхали! Gran Turismo 7 за 1150 гривень. Знижка 50%. Прекрасна гра, достойна ціна. Indiana Jones and the Great Circle знову мінус 20% та новий прайс 1759 гривень. Все ще дорого. Ubisoft намагається впарити Star Wars Outlaws за 50% та 1150 гривень за стандартне видання. Не знаю, чи є такі люди, які не грали в God of War Ragnarok, але для вас знижка мінус 50% та 1150 гривень новий цінник на класику. Легендарний The Forest за 1165 гривень, економія 70%. Найкращий NFS за попередні 10 років Unbound Ultimate Edition мінус 80% та 580 гривень цінник. Дуже гарна пропозиція Dying Light 2 Reloaded за 660 гривень, заощадьте 67%. Перша знижка на Hellblade 2 в 25% та ціна в 1050 гривень. Must have для кожного українця трилогія Метро майже за 300 гривень, економія 85%. Для тих, хто має VR-гарнітуру, Batman Arkham VR за 162 гривні. Просто халява. Колись дуже популярний екшн-шутер Deathloop за 400 гривень. Заощадьте 80%. Можна придбати та постріляти. Ну і на кінець відео Gears of War Reloaded отримав першу знижку в 25%. 974 гривні за ремастер класики з Xbox. Ось такі тайтли за приємними цінами виділив я для себе. А що купуватимете ви? Діліться в коментах, поширюйте відео і не забувайте про вподобайку.